Зразу пригадується зал теорії і вже як своє рідне.
Отже, Руслане Петрович, команда прибула до Ліону. Чи відчуваєте ви, власне, що Олімпійські ігри наближаються?
Ну так, да, коли вже сюди приїхали, то відчувається, да, і що стосується, коли нас зустріли в аеропорту вже під пильним контролем Служби безпеки, супровід поліцейських і деякі, ну, скажімо так, рамки потрібні, ну, безпекові, то відчуваємо, що якогось шагу не можна зробити, все через дуже, дуже великий контроль.
Взагалі, іронія долі, да? Збірна олімпійська живе в тому самому готелі, де на Євро мешкала національна команда. Чи згадали ви цей готель і взагалі могли уявити, що в тому 2016-му, що через 8 років ви тут будете знову, але вже як тренер олімпійської збірної, яка вперше вийшла на Олімпіаду?
Звісно, що ні. І що стосується згадав, не згадав, зразу якось не приділив уваги, а потім вже, коли ми сюди прийшли, і один з адміністраторів каже, що ми тут були, і потім кожна мить, номер там в ресторані, де ми вечеряли, обідали, снідали, зразу пригадується зал теорії і вже як своє рідне. <laughs>
Зал теорії той самий, але роль у вас вже зовсім інша, так?
Так, ну, час біжить, <laughs> і ми нікуди не дінемось від часу.
Власне, що для вас означають ці Олімпійські ігри, от персонально для вас?
Ну, персонально для мене це велика, да, відповідальність перед країною. Так, а, мабуть, саме головне це те, що наша країна і те, що зараз коїться, да, в країні, хочеться, щоб про нас багато чули, Знали, да, перше, по те, що зараз у нас в країні, і друге, щоб ми на спортивному фронті представляли нашу країну і показували, що ми боремось, що наша країна живе і вона завжди вона сильна.
На жаль, до Франції не приїхало дуже багато гравців, які, власне, і здобували цю путівку. Взагалі, ну, зараз я думаю, що вже емоції вщухли, але коли ви розуміли, що не вдасться зібрати оптимальний склад, які у вас були емоції?
Ну, ви знаєте, я вже не хочу на цю тему, мабуть, більше розмовляти, тому що ми тут на Олімпійських іграх і ми повинні сконцентруватися вже да, на наших гравцях. Так, мабуть, повертаючись назад, я вже казав, що мені, мабуть, саме більше боляче було за тих гравців, які це заслужили, і я за них, скажімо так, бився до кінця і хотів. Тим паче, що у них була дуже, дуже велика воля і прагнення зіграти на Олімпійських іграх. Тому, коли це не вийшло, скажімо так, ми всі повинні подякувати їм за те, що вони, да, дали змогу нашій країні, да, вони вибороли це право на Олімпійських іграх, вони передали, скажімо так, цей олімпійський вогонь нашим хлопцям, ті, які також заслуговують на Олімпійські ігри, вони вибороли це в конкуренції, і вже, да, скажімо так, тягар падає на цих хлопців. І ми зараз разом повинні сконцентруватись на тому, що да, це відповідально, ми відповідальні за нашу країну, перше, за імідж країни. І вже настрій з вчорашнього дня ми повинні, ну, емоціонально вже в голові нести, що цей турнір для нас дуже важливий.
Ти, як то кажуть, з корабля на бал, на підготовчих зборах не був, відразу приєднався до команди в Ліоні. Взагалі, які зараз у тебе відчуття, чи встиг вже поспілкуватися з тренерським штабом?
Так, з усіма встиг поспілкуватися, настрій дуже хороший, довго чекав на це, тому в гарному настрої ми готуємося до першої гри на Олімпійських іграх.
Цей готель потрошку перетворюється на таке олімпійське селище. Взагалі, наскільки цікаво спостерігати за тим, що тут відбувається?
Так, тут чотири команди, наскільки я знаю. Ну, дуже многонаціональний готель, але я сильно багато з номера не виходжу, тому нікого особливо не бачу.
Взагалі, вчора вже відбулося перше тренування. Скажи, як ти втягнувся безпосередньо в тренувальний процес? Чи відчуваєш, що ти в такій самій фізичній формі, як і всі інші, чи треба щось типу наздоганяти?
Ну, в плані фізичної підготовки я впевнений, що наздоганяти нічого не треба. Я готувався зі своєю командою, у нас були важкі тренування, тому я впевнений, що я вже готовий.
Які твої особисто персональні очікування від цих Олімпійських ігор? Чого, можливо, ти хочеш сам для себе?
Хочеться пройти якомога далі, тому що ми коли були на Євро цією командою, не сильно хтось вірив, що ми так далеко зайдемо, але ми тут, на Олімпійських іграх, тому я дуже хочу, щоб ми тут зробили якесь чудо.
Станом на зараз всі готові грати, чи є якісь кадрові проблеми в команді?
Ну, на зараз ну, є невеличкі пошкодження якісь, я рахую, що вони незначні, вони не дадуть, скажімо так, сумніву, що хлопці не зможуть зіграти. Я рахую, що всі готові. Другий момент трошки складніший. Да, у нас добралися тільки позавчора, 2 дні назад, вірніше, Льоша Сич і вчора Батагов. Да, і от якраз у нас, грубо кажучи, є 3 дні, де ми повинні оцінити їхній стан, їх емоційний стан і прийняти рішення.
Взагалі встигли вже з ними поговорити?
Так, встигли поговорити. У нас з комунікацією все добре, тому ми дуже, дуже раді, що в цьому у нас все нормально.
Сьогодні перше тренування, власне, вже в Ліоні. На що робить акцент тренерський штаб? Чим ви сьогодні, власне, і займалися?
Ну, сьогодні не було великого навантаження, відпрацьовували стандарти. Завтра вже буде більш день великого навантаження, готуємось до першої гри.
Перший матч буде проти команди Ірака. З Іраком ви летіли, з Іраком ви живете в готелі. Що можеш сказати взагалі про цю команду?
Ну, ми ще не розглядали і не дивились тактики, якісь слова від тренерського штабу. Я думаю, подивимось і побачимо. Сподіваюсь, будемо грати першим номером.
Збір закінчено. От якщо говорити про твою власну форму, чи задоволений ти тим, як ти провів збір, чи відчуваєш в собі сили, потенціал грати на цьому турнірі?
Ну, звичайно, я думаю, що ми всі підійшли в найкращій формі. Були невдалі матчі, невдалі дії в матчах, але ми їх розібрали. Добре, що це було в товариських матчах. І сподіваюся, що зараз вже такого не буде.
Підготовчий збір закінчено, як ми говорили, проведено дві товариських матчі проти Парагваю та Єгипту. Чи задоволені ви цими матчами взагалі?
Ми не можемо казати задоволені чи незадоволені, тому що ми готувалися до Олімпійських ігор. Ми не прагнули того, що треба кров з носу перемогти. Дійсно, перемагати ми прагнемо завжди. Але дуже багато нюансів є, на яких тренерський склад повинен, да, скажімо так, робити увагу. Це перш за все те, що по суті це для цієї команди другий збір був. Да? І ця зіграність, вона якраз і комплектується на таких зборах. Тим паче, що якщо вже я казав, що в Марселі ми приблизно розуміли, що Марсель – це десь буде та обойма, яка буде виступати на Олімпійських іграх, тому що, ну, скажімо так, я як тренер відчував, що будуть проблеми з тим, що не будуть відпускати футболістів. Тому, скажімо так, ми це робили на випередження. І от якраз цей збір, він давав ще змогу, до нас додались два гравця, які по квоті, да, не були з нами на тому зборі. Тому це також процес адаптації, і він також потрібен. Тому дійсно, що ми зіграли ці два матчі, да, ми, скажімо так, з різних функціональних станів робили змогу, щоб якомога краще підготовити команду. А як ми це все зробили, це покаже турнір.
Перший матч проти збірної Іраку безпосередньо, вже збірна її добре знає, тому що разом летіли в літаку, разом живете в одному готелі. Чисто з першого погляду такі дуже високі, фізично підготовлені футболісти. Що можете сказати взагалі, чи вже вивчали їх?
Так, ми зараз вивчаємо їх. Ну, дійсно, команда, скажімо так, в фізичному плані сильна. В більшості І неможливо сказати, що вона не технічна, вона технічні складові дуже гарні, дуже швидка атака і вертикальна гра, відкривання за спину, ну, дуже багато. Це можна вже зараз відмітити. Тому додайте до цього ще три гравця з національної збірної їхньої. Тому я думаю, що ця команда, ну, дуже хорошого, скажімо так, дуже хорошого стану, і вони також будуть претендувати, вони також просто так не будуть нікому очки віддавати.
Українська асоціація футболу.